Українські мисливці б'ють на сполох. Сьогодні мав би розпочатися сезон полювання на пернату дичину. Однак через сильну спеку початок стрільбищ перенесли поки що на 25 серпня. Проте любителі небезпечного відпочинку переконані: заборона полювання – це лише привід не відкривати сезон взагалі і не приховують. Випадків браконьєрства побільше. Іван Гребенюк докладніше.
Василь, мисливець з 15-річним стажем, не приховує розчарування, адже на відкриття сезону чоловік чекав цілий рік.
Такі погані слова не буду казати на камеру.
Основна причина перенесення сезону полювання – підвищена пожежна небезпека, що схоже було й торік. Однак тоді мисливці, яких в Україні за різними підрахунками понад 800 тисяч, відстояли своє право протестами. Нині ж любителі погамселити зі зброї обіцяють гірші наслідки.
Думка така: браконьєрів буде багато. Культура мисливства, вони її рубають на корню.
Однак, попри невтішні прогнози щодо збільшення кількості браконьєрів, не менше насторожує ще один факт. Українці масово запасаються зброєю. За деякими даними, сьогодні на руках знаходиться понад 5 мільйонів різних небезпечних іграшок. Серед європейських країн Україна в лідерах за темпами поширення зброї. І це при тому, що жодного закону, який би регулював це питання, у нас немає. Тому й не дивно, чому з 5 мільйонів власників зброї 3 нелегальні.
Треба врегулювати відносини власника зброї з державою, з суспільством. Без цього ми не зсунемось з місця.
Причини, за якими прості люди купують зброю, найрізноманітніші – від самозахисту до примітивного хизування перед однолітками, бо ж серед озброєних українців чимало неповнолітніх.
Бывает, там и такие экземпляры заходят, что даже стараешься ему более деликатно все объяснить.
Професійні зброярі запевняють, урятувати від небезпечних наслідків мав би не тільки спеціальний закон, а й відродження культури поводження зі зброєю.
Возрождать индустрию тировых стрельбищ, то есть то, что было утрачено в 90-е годы, распродано и застроено под коттеджи.
Для прикладу, у столиці з необхідних кількох десятків є тільки два професійних стрільбища.
Вот сюда патрон вставляется. И при выстреле он оттуда вылетает. Сам ручками не лезь.
В одному з таких ледь не щотижня Геннадій та Вікторія привчають до безпеки зі зброєю свого п'ятирічного сина. Батьки певні, у такий спосіб дошкільника тільки убезпечують.
Если оружие есть, нужно уметь с ним обращаться и делать это безопасно и профессионально.
Порахувати такі полігони по всій країні можна на пальцях, тому залишається тільки здогадуватись, у який спосіб своє бажання влучити в ціль будуть утамовувати й мисливці, і решта українців. Іван Гребенюк, Вадим Верба, ТСН 1+,1.